Ми кувалися у вогні, світла наша сім'я, вільний дух не впаде ніколи, жива земля. Наша історія, віра сильніша, ніж бурі, страх. Поки живе український дух, нас не зламати ніяк. Ми росли серед втрат, серед болю й зими, де молитва у серці голосніша війни. Нас ламали роками, та ми встали знов, бо свобода не слово, а біль і кров. Темні ночі без сну, сирени й дим. Очі повні страху, але ми стоїм. Ми не просим жалю і не чекаєм чудес. Ми просто тримаєм цей клятий хрест. Поки живе український дух, нас не зламати, не поставити на коліна, не змусити мовчати. Через біль і втрати ми йдем до кінця, бо свобода живе, поки б'ються серця. Ми платили за правду надто велику ціну. Кожне ім'я на стіні — це не просто війну, це наші брати, це наші сини, що пішли у темряву, щоб жили ми. І навіть коли світ відвернеться від нас, ми лишимось людьми, не продавши свій час. Бо країна не карта, не прапор, не дім, це дух, що живе у кожному з ним. Поки живе український дух, нас не зламати, не скорити, не стерти, не забрати. Навіть з болем у серці, зі сльозами в очах, ми стоїмо, і правда ще дихає в нас.